двісті сімдесят п'ять гривень за жіночу трикотажну сукню туніку, така тепленька на осінню погоду, в лоті їх буде дванадцять. І ціна такого лоту три тисячі триста гривень. Розміри будуть ікс ес по елічку, покажу, які будуть модельки. Дві в лоті буде таких гарних молочно-білих, трошки різні будуть відрізнятися тут, е, візеруночки, така буде хвиляста, манжетики на рукавах, резиночка понизу, довжина тут середня і така буде з такою косичкою посередині. По складу тут у нас є два варіанти, це може бути сімдесят відсотків поліакрилу, двадцять сім поліестеру та три еластану. І другий варіант це шістдесят сім поліакрилу, тридцять поліестеру та три еластану. Так, дві буде біленьких в цьому лоті. Дві буде таких гарних бежевих, це також середня така довжина у нас є, з кишенькою нагрудною. Одна кишеня, також манжетики тут на рукавах і гарна горловиночка. Чотири у лоті буде ось таких темно-графітових. Гарних так виглядає на модельці і показую без упаковочки. Такі манжетики завужені йдуть, резиночка понизу, дуже тепленька, під легінси на осінь. Одна у лоті буде малинова, це вже така довгенька йде. Є розрізи з обох сторін для ніжок, для комфорту. І ось такі манжетики в такому гарному малиновому кольорі. Одна у лоті буде з такими візеруночками, коротенька. Гарні такі манжетики вільні. Ця така більш щільна йде, ніж інші. Одна буде ось така гусяча лапка. І одна буде також чорна довга з великою горловиною. Ось така, такого плану. двісті сімдесят п'ять гривень за одну таку сукню туніку, в лоті їх буде дванадцять, і, і лот коштує три тисячі триста гривень. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.